Що робити, якщо ваш контрагент вирішив не сплачувати по договору? Ви, відповідно, надали послугу або направили товар, обладнання, і контрагент вирішив не сплачувати. Що робити в даному випадку? Ну, по-перше, вітаю, ви стикнулися з типовою ситуацією, з якою ви будете стикатись регулярно, і до цього ви маєте бути готові завчасно. І я дуже сподіваюся, що ви раніше дивились мої відео і знаєте, що ви мали укласти договір і прописати механізм того, як буде відбуватись надання послуг, товару, обладнання та отримання плати за це. І відповідно, якщо у вас є ці документи, фактично можна реалізовувати досудовий шлях стягнення коштів, тобто направляти претензії, вимоги. А якщо їх ігнорують, або якщо ви вже це вирішили зробити, так, фактично подавати позовну заяву до суду і стягувати в примусовому порядку. Тут мова йде про те, що в деяких випадках у вас буде можливість стягнути в наказному провадженні, а в деяких випадках все ж таки доведеться подавати позовне провадження. Але все ж таки це потрібно робити і якомога швидше, оскільки суд буде розглядати цю справу тривалий час. І якщо вам потрібна допомога з веденням вашого бізнесу або стягненням коштів з недобросовісного контрагенту, ви знаєте, до кого звернутись і знаєте, захищаєте свої права.